Всім привіт, з вами як завжди Діма, і сьогодні буде щось незвичайненьке, а саме DayZ Origins. Це є не звичайний DayZ, а DayZ з певними доробками, ну як на мене, це набагато кращий мод. Ми летимо сьогодні на ось цей острів. Давайте подивимося, що там є, як його правильно залутати, а саме добути хороших речей. На цьому острові є більше 50 ботів, які будуть вас обстрілювати. Вони є на максимальному рівні складності, тому я б порадив би вам не висовуватися. Як ми чуємо, вже по нас стріляють. Можуть нас підбити, і це все закінчиться не дуже добре. Тому будьте дуже обережні, підлітайте бажано на низькій висоті, так як я роблю. Зараз можете подивитися, як я це роблю. А також можна підпливти сюди човном, перейти ось через ось цю стінку, яка знаходиться знизу. Там є в ній дирки спеціальні, через які можна потрапити. Ну або отвори, якщо <laughs> вам дирки не подобаються. Окей, проїхали, і давайте я покажу, куди потрібно сідати. Сідаємо ми ось сюди, глушимо наш двигун, по нам стріляють, але в принципі нас напевно не проб'ють, тому що навкруги нас знаходиться такий, можна сказати, така перешкода для них, через яку вони не зможуть нас пробити. Ось це є ось цей весь сектор. Ми сіли ось сюди, ось тут знаходиться три Урали, в яких знаходиться саме лут. Також знаходяться два Урали ще в цій території. Зараз я помічу їх, як бачите, на карті вони там були відмічені. Так, давайте тепер я покажу вам, куди потрібно йти і що потрібно боятися. Боятися потрібно ботів, які будуть вас стріляти. Вони будуть знаходитися ось тут на пожежній вежі, їх там досить таки багато, і також вони можуть зайти з головного входу. Ось тут він знаходиться, так що будьте дуже обережні, тому що вони вбивають, не знаю, десь з одного-двох вистрілів відразу хедшотом. Ну, хоча, може вам пощастити, у вас там буде всього-навсього перелом, але на моїй практиці такого не траплялося. Вони зазвичай, якщо попадають, вони добивають все ж таки. І так, давайте подивимося в перший Урал. Це є один із перших Уралів. Тут знаходиться найбільший рюкзак на 40 слотів, який ви можете тут взяти. Також там знаходиться travel pack знизу. Він є трішки меншим, але він також досить таки непоганий рюкзачок. Так, саме головне, ми забираємо, наприклад, скло, двигуни, ну, будь-що, все, що вам потрібно, можете звідси забирати. Але саме головне, не забувайте дивитися на вхід, тому що вони зазвичай якраз йдуть сюдою. У мене були такі випадки, коли вони прям до мене підходили, я навіть їх не помічав. Тому не забувайте дивитися ще раз на вхід, для того, щоб вони не змогли зайти. Що ж, давайте будемо рухатися до наступного Уралу. Це є другий Урал.
на цій території. Зараз ось він є. З цих Уралів можна буде зняти колеса, я зараз покажу, тому що в моді Origin є така функція, як знімання колес. До речі, Печенєг, як бачите, ось ця зброя, вона досить є непоганою зброєю. Її можна порівняти з кулеметом, з снайперкою, не знаю, вона дуже-дуже хороша зброя, мені подобається, я в принципі нею користуюся. Також знаходиться, як бачите, пістолет ПБС і також ящики для зберігання. Ці ящики аналогічно як палатка, тобто їх можна буде поставити на землю і потім в них складати якісь певні речі. В них орієнтовно є 60 слотів, наскільки я пам'ятаю, орієнтовно так. Так, не забуваємо дивитися, як завжди, на вхід, для того, щоб нас ніхто не вбив. Якщо ми будемо дивитися на вхід, то в принципі тут загинути неможливо. Ну, якщо тільки люди сюди не прилетять і не спробують вас вбити. Набиваємо свій вертоліт або лодку, човник, в залежності від того, як ви сюди дісталися. Ну, бажано сюди все ж таки летіти вертолітом, тому що можна набрати дуже-дуже багатько речей. Також не потрібно бути жадним, дивитися, також можна сюди подивитися, там нікого немає. Ну, нічого страшного, значить це добре, якщо там нікого немає. І так, ми рухаємося до третього Уралу. Він знаходиться на другому карті цього складу. Як бачимо, в кожному Уралі знаходиться 6 скла, 2 набору для вертоліта, якщо можна це так назвати, 4 запчасті і 2 двигуна, 2 ящика, ну і в принципі всього так по чуть-чуть, потрішки, всяких патронів, ПНВ, GPS, ну і тому подібних речей, також багато дуже зброї. Набивайте скільки вам потрібно. Повторю ще раз, довго тут не затримуйтесь, тому що чим довше ви тут знаходитеся, тим більша ймовірність того, що вас вб'є бот. Як бачимо, можна зняти звідси колеса. На кожному Уралі є по 2 колеса, тобто сумарно ви можете отримати 6 колес. Тобто з сектора Б ви також можете винести 6 колес. Не тільки там, наприклад, двигуни, певне скло там або ще щось, а також Урал. Так, отут знаходяться всі Урали, можете подивитися, де вони знаходяться. Всі три штуки. Що ж, давайте побіжимо, вивантажимось, напевно, і будемо звідси, напевно, вже взлітати, тому що ми досить таки довго тут вже сидимо. І що я хотів би ще сказати, бажано тут не шуміти, тому що якщо ви будете стріляти, вони будуть агритися на вас і будуть старатися вас знайти. Що сказати взагалі про мод Origins? Це є досить таки непоганий мод, можна погратись в нього, побудувати певні будівлі, але про будівлі я поговорю трішки пізніше. Якщо вам буде цікаво, я покажу, які в мене є будівлі, що в них там лежить і взагалі як я більш-менш тут граю. Що ж, давайте будемо взлітати. Коли ми взлітаємо, вони не дуже агряться. Зазвичай вони лише стріляють тоді, коли ми сюди підлітаємо. Коли ми відлітаємо, вони не встигають реагувати. Як можете подивитися, зліва знаходиться ось там Урал. Також зверху на домах вони також сидять боти і будуть вас стріляти. Так що будьте дуже-дуже обережні. Давайте трішки облетимо, я вам ще покажу. Ось бачите, там зліва знаходиться жовтий будиночок. Зараз ми туди ближче підлетимо, я вам покажу, що там знаходиться. Там знаходиться ще один Урал з їжею, з водою, з бинтами, з морфієм. Тобто там також досить непоганий лут. Справа стоїть <laughs> вертоліт злітає якийсь, це якось дуже дивно, напевно, тут люди також є. Ну нічого страшного, ми звідси полетимо. Як бачите, там знаходиться також. Ага, хтось злетів, цікаво. Значить, тут не я один був. Ну окей. Боти тут зазвичай не літають на вертольотах, вони літають на великому острові. На сервері досить така велика кількість гравців, як можете подивитися, але мені запросто можна було полутати цю всю територію, мені ніхто нічого не сказав, в мене ніхто не стріляв. Ну, коротше, ось така от справа. Саме головне, довго тут не залишатися, робити це все швидко і прилітайте сюди або припливайте бажано відразу після рестарту. Тобто, після кожного рестарту лут в цих Уралах буде оновлюватися, і ви зможете набрати все нові і нові речі, все більше і більше речей, якщо вам потрібно. Що ж, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Ось такий був міні-гайд по тому, як лутати сектор Б в одиночку на вертоліті. Ну, в принципі, все. Були деякі фейли, але нічого страшного. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобався DayZ Origin. Якщо вам він сподобався, пишіть також в коментарі, якщо буде коментарів багато, я буду продовжувати знімати відео по DayZ Origin. Що ж, як завжди, дякую вам ще раз за перегляд і всім до зустрічі!